Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Дуже приємно, що ви нас дивитесь. І нагадаю, що ми живемо в Німеччині з осені. І я висвітлюю такі дрібнички, але, можливо, для когось вони будуть важливими. Живемо ми тут вдвох з донечкою. І один з аспектів нашого життя – це є так званий тафель. У тафелі отримують харчі українці, німці і всі, хто потребує допомоги саме ось в такому напрямку. Хочу вам сказати, що тафель для нас на двох коштує 2 євро 50 центів. Тариф такий: на дорослого 2 євро, на дитину 50 центів. І у залежності від кількості у сім'ї платиться та чи інша сума. І сьогодні давайте швидесенько робимо огляд, як завжди. Хочу вам наголосити, що постійно змінюються продукти, які дають нам. І, в принципі, ну, як на нас, то ми самі, коли йдемо туди, завжди не знаємо, що ми отримуємо. І це, до речі, ну, як на мене, то дуже цікаво і інтригуюче. <laughs> Отже, переходимо до огляду. Як завжди, почнемо з хлібного, мучного. Ось такий дуже-дуже важкий сьогодні хліб. Шикарний на тости, мені дуже подобається робити з такого хліба тости. 5 булочок. І оце все. Далі переходимо до овочів. Редька, пучок традиційно, петрушка кучерява, розмаринчик, салат айсберг. І ось аж 1,5 кілограма отакого овоча. Підкажіть, будь ласка, що це таке? Чи це спаржа? Я бачила, що Клопотенко щось на кшталт з такого готував. Мені буде дуже цікаво знати вашу думку. Можливо, хтось мені скине в коменти рецептик гарненький, що можна з нього зробити, тому що 1,5 кілограм треба десь дівати і щось з нього смачненьке готувати. Шампіньйони традиційно.
Коричневенькі. Картопелька. Небагато сьогодні картоплі, я думаю, можливо, трошки більше за кілограм. 2 паприки, 4 морквинки, огірочок і 5 томатів різних сортів. Бурячок червоний на борщик. Ну, це все з овочів. Тепер сьогодні ми отримали ось такі філе з індючка у йогуртовому соусі. Строк закінчується 9.05, сьогодні 10. Ціна, як ви бачите, за кіло майже 10 євро. І ось отака штучка, такий у нас варіант, коштує 3,53. Далі ковбаска дитяча, кетчупа 6 упаковочок по 20 грам, йогурт натуральний, без жодних добавок. І переходимо до фруктів. Сьогодні 2 величезних банани, 2 яблука, 2 ківі, гранат, цитрон, лимончик і пів кілограма білого винограду. Наступне ось таке для малої печиво 30 грам, дрібничка, але приємна. Далі я собі попросила каву із полички, можна брати щось одне. І я взяла 100% арабіку, бо я дуже-дуже люблю арабіку, саме арабіку. Ось ми можемо побачити, хочу вам показати строки. Дивіться, строк закінчується 31.07.24. Я дуже радію, що я взяла каву і зекономила дуже багато грошей на каві, бо тут кава не дешева, чесно кажучи. Поїхали далі. Смаколики, пончик і чизкейк з мандаринчиками. Далі ось такі цукерочки. Великодні яєчка. Я їх дуже люблю. А ще це фірма моя улюблена, я її обожнюю. Цей шоколад я дуже люблю. І ось такий маленький сюрпризик. Такі дрібнички, але які вони приємні. Такі, знаєте, як то кажуть, мі-мі-мі. Чудовий шоколад, зайчики, кролики, цеплятко. Ось такі. Що дуже приємно, що все у строках. І цукерки. Ось такі цукерки, просто люкс. 200 грам. Строк закінчується 1.08.23. Чудово.
Зайчик ось такий, мілка. <laughs> З обруч, <laughs> з очечками такі прикольні. Для вмивання буде нам класно. Ну і по великому рахунку все. Давайте ще раз подивимося строки, наприклад. Ну ось йогурти закінчилися вчора строки. Ну я вважаю, що це, в принципі, ні о чому, як то кажуть, да? Ковбаса, подивлюся раді цікавості. Коли ж ковбаса строки закінчилися. Ось, ковбаса закінчується сьогодні, наприклад. Далі ці цукерочки, ось строки 07.23. Чудово. Ці аж 30.08 закінчуються. Тобто, розумієте, свята пройшли і вони вже не продають, тому вони їх відвозять на Тафель. І подивимося цю мілочку. 31.07.23 аж закінчується строк придатності. Тобто, ну що сказати, чесно кажучи, я дуже задоволена і дуже вдячна Німеччині, що ми отримуємо ось таку підтримку. Знаєте, що тут дуже добре? Що тут не рахується, чи ти багатий, чи ти бідний, тут всі однакові. І нікого ця країна не кидає на призволяще. Тих, хто робить перші кроки тут, ті, хто живуть уже довго, але на пенсії не можуть себе нормально забезпечити, отримують таку допомогу. І німці, і араби, багато і турки, дуже багато різних національностей приходить на Тафель. Так що ось така пісня <laughs> сьогодні, як то кажуть. А я всім вам бажаю добра, добробуту, радості, душевного спокою, якщо це можливо. Але треба цього якби досягати. І хай у ваших будинках і сім'ях завжди буде мир, любов і взаємодопомога. Всього найкращого, до нових зустрічей!